Це кулінарна лабораторія. Сьогодні тут готують обід учениці восьмого класу з наукового ліцею.
Промиєте, рушником витираєте і кладете картоплю.
У лабораторії є витяжки, плити, холодильник, посуд.
Готують гречневий суп з макаронними виробами і суп рисовий, картоплю по-селянськи і салат. Ми дітей навчаємо також економічній грамотності, як правильно закупати продукти, як правильно вибирати по термінам. Ідуть з лаборантом, ідуть в магазин і придбають продукти. В кінці ми робимо сервіровку, і діти ці страви, які вони приготували, вони куштують.
Учениця Анастасія Глумна каже, в школі готувати їх не вчили, бо там не було такого обладнання.
Мені дуже подобається, що є можливості готувати різні страви, як перші, так і другі. Ось в нашій школі ми могли тільки шити на швейних машинках. У нас були три види – ручні, ножні і електричні. Поки що в кабінеті шиття ми ще не були, але якщо казати за цей кабінет, мені дуже подобається.
Приносити продукти з дому для приготування страв учням не дозволяють, каже керівниця центру.
Тому що всі продукти мають бути сертифіковані. Діти самі складаються грошима, грошима, з лаборантами йдуть в магазин, все закуповують. Вони вчаться правильно скуповуватись, не купувати лишнє або щось не докупити. І саме головне, ми дітям даємо такі навички споживчої грамотності.
Безпечно чи ні, ми не можемо бути.
Ну, на жаль, якщо в магазині така проблема, то це, на жаль.
На першу закупку ми все зробили, що потрібно, да? Але в зв'язку з тим, що всі ці вироби будуть забирати діти, да, то і матеріали вони будуть або централізовано закупати, або ж, значить, вони будуть домовлятися. Тому що якщо б це залишалося у нас в майстерні, то ми б на це тратили гроші. А в зв'язку з тим, що кулінарія, це також вони будуть цю їжу самі споживати, то я думаю, що батькам раз на місяць дати дитині, ну, якусь невеличку суму коштів на продукти, ну, я думаю, що це буде нормально. В тому році ми витратили півтора мільйони на капітальний ремонт. В цьому році ще до шістсот тисяч ми обладнували, значить, і зовні, і всередині.
У кабінеті інформаційних технологій є три де принтер та мультимедійна дошка. Вчитель показує учням, як програмувати робота-велосипедиста з конструктору.
Вперед. А ми сказали, що на декілька сантиметрів. Тому ми обираємо блок, де написано да.
Це слюсарно-столярна майстерня. Восьмикласник Володимир Колісніченко робить підсвічник для мами.
Багато нового обладнання. В нашій школі того, такого нема. Тут набагато легше робити це, Електронно отак випилюєш за п'ять секунд.
По закінченню сьогоднішнього уроку вони всі вийдуть звідси з роботами, вони їх несуть додому, показують батькам. Тобто результат роботи видний, ну, зразу. Тут, в принципі, зібрано обладнання для повного циклу виробництва, скажімо, там, від необрізної дошки і перетворити його в якийсь виріб.
У швейній майстерні учениці восьмого класу виготовляють торбини для покупок.
По навчальному плану у дітей одна година на тиждень. Ми з'єднали е, всі години за місяць і вийшло, що вони працюють чотири години на один день. В кожній майстерні діти проводять два місяці. От зараз діти зайшли в швейну майстерню, через два місяці вони поміняються і дівчата підуть в столярну майстерню, а хлопці перейдуть в наступну майстерню, наприклад, в кулінарну. І так вони до кінця року пройдуть в кожній майстерні.
Мама восьмикласника Анна Шаповалова у міжшкільному ресурсному центрі не була. Каже, сьогодні син там навчався робототехніці.
Якщо на кожен урок, як сказали нам, потрібно в межах двадцяти п'яти-тридцяти гривень, це не є дуже така велика сума. Трудового навчання година лише на тиждень. І за сорок п'ять хвилин ну, учень може ну, зробити заготовку. Та заготовка за тиждень може і загубитися, і затертися.
Юристка громадської організації «Батьківська рада Кропивницького» Євгенія Захарченко називає, що, на її думку, треба змінити в роботі центру.
Щодо е, витратних матеріалів. На сайті управ... е, міської ради Кропивницького є новина від двадцять третього, здається, травня, де Лариса Давидівна обіцяє, що витратні матеріали вони беруть на себе, тому що якісь діти можуть придбати дешеву тканину, ну у когось не буде коштів, а так мають бути всі рівними. Зараз вересень місяць, ми розуміємо, що ці витрати перекладуть на батьків. Справа в безпеці дітей, тому що придбавати в найближчому супермаркеті якісь продукти неправильно, оскільки якщо ці продукти будуть неякісними, якщо вони будуть неправильно транспортуватися, якщо вони будуть якимись з не таким строком придатності, однозначно діти потруяться. Хто буде нести відповідальність? Батьки, які дали гроші, і діти, які це купили.
Вважає, централізовано купувати продукти та контролювати їхню якість має управління освіти.
Якщо немає зараз коштів, зверніться до батьків, скажіть, що це додаткова платна послуга, вона коштує стільки-то, ми на розрахунковий рахунок управління освіти перерахуємо певну суму. Я буду спокійна, я буду знати, що управління освіти вибудує графік, постачальник, який має усі дозволи і погодження санітарних служб, постачатиме продукти.
Працює центр у дві зміни. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.